Нацбанк каже, що з першого липня не буде проблем в обмінниках здати ті чи інші долари. Ми пам'ятаємо всю цю катавасію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю. Похід в обмінники для українців останніми місяцями завершувався як не сварками, то розчаруваннями. Тому що там говорили, що у вас не такі долари, у вас не сякі, то машинка не пропускає, то якась пляма, то печатка, то ще щось. ен бе у нам каже, що від сьогодні такої проблеми не буде. Небанківські установи зможуть знімати без обмежень нові купюри, зможуть мати для обміну їх. Чи вирішилася проблема і чи, до речі, оштрафували хоча б один обмінник за те, що вони, даруйте за таке слово, мутили?
Я не знаю, чи оштрафували когось. Нацбанк став більш жорстко з ними розмовляти. Напевно, тому у Нацбанка є очікування, що обмінники будуть працювати вже більш е, чесно, якщо можна так сказати. Ну, це е, з одного боку було багато таких історій, з іншого, ну, не можна казати, що будь-який українець, який приходив в обмінники, не міг продати свій долар. Е, але дійсно ситуація вийшла зворотня тій ситуації, яка була рік тому. Якщо пам'ятаєте, рік тому в нас був дефіцит кешевих доларів, їх було дуже важко завести в країну, і через це, власне, курс спекулятивно розганявся. А зараз зворотня ситуація. У нас дуже багато кешевих доларів в Україні, їх так багато вже не треба, попит набагато менший, але й вивести ці долари важко з країни. Долари, франки, наприклад, чи євро. І реально всі ці кешеві контори стикнулися з ситуацією, що їм нема куди подіти кешеві долари. І вони намагалися зробити все, щоб обмежити для себе купівлю цих кешевих доларів. Така от дивна ситуація, але вона демонструє насправді валю... ту валютну стабільність, стабільність на валютному ринку, яка в нас склалася останні місяці.
Так, а в чому проблема була? Ну, тобто, торік не було проблем, не вистачало доларів, тепер що їх забагато, в... нема попиту.
Да, їх забагато, і треба їх десь зберігати. І судячи з усього, ну, це зберігання або коштує дорого, або просто є проблемою. І щоб не обтяжувати себе зайвою доларовою готівкою, ну і готівкою інших держав, обмінники намагалися мінімізувати обсяги тієї готівки, яку їм продають.
Ну, а просто, розумієте, ці відсотки, які називалися там за обмін тих чи інших купюр, зрозуміло, що є зношені купюри, зрозуміло, що там їм невигідно їх брати, але це відверто вже смішно було, коли там були випадки, я особисто сюжет знімав, коли долари не приймали за якісь дуже смішні причини, але говорили, що ми можемо взяти за комісію в тридцять відсотків. Тобто це просто був спосіб заробітку?
Ну, дивіться, це не це робилося не для комісії, це робилося, щоб ви не здавали їм долари. Бо їм ці долари нема куди подіти.
А.
Цікава логіка. Це, <laughs> як, знаєте, ну воно не, не, не ну, важ, важко для розуміння, як це можна, може доларів бути забагато, щоб їх не взяли.
Ну, дивіться, у нас зараз резерви Національного банку на рекордному рівні за всю історію України. За всю історію. В нас ситуація на валютному ринку стабільна. І, власне, тому з кешовим доларом також був, його забагато було. І це дорого коштує обслуговувати його, десь там зберігати. А вивести так просто, як раніше, дуже важко на зберігання. І, напевно, обмінники вирішили таким чином зупинити цей потік доларів, який до них йшов.
А банки? Ми знаємо, що Приватбанк свого часу зупиняв свої термінали, не можна було поповнити саме доларовими купюрами. Це тому, що українці почали туди засовувати все, що попало, чи, чи теж в Привату свої були історії?
Я, я не знаю, це ж якась окрема історія, тут без роз'яснення банку ми нічого не знаємо.
Абсолютно без роз'яснення. Чому ми маємо в, в час війни такий, як ви кажете, добрий стан справ з запасами доларів і всім іншим? Це за рахунок того, що нам якраз пряма допомога приходить якраз в валюті, чи за рахунок чого ми так тримаємося?
За рахунок підтримки наших західних партнерів. Ми маємо ритмічну поставку грошей, якщо можна так сказати, в Україну. Нам постійно надходить допомога. Я ж кажу, резерви Центрального банку на рекордному рівні завдяки цьому. І тому в нас зберігається макрофінансова стабільність і економіка зростає навіть швидше, ніж очікували.
Здавалося, в таких умовах. Ем ве еф, Міжнародний валютний фонд, затвердив надання Україні ще майже дев'ятсот мільйонів доларів. Це чергова програма. Чи свідчить це про те, що нам довіряють партнери закордонні, зокрема такі інституції фінансові, попри війну?
Це черговий транш тієї самої програми, яка в нас була. Це просто така робоча історія. І це надходження, був план вже, коли в нас там є перегляд цієї програми, коли перевіряється, що ми зробили, що ми не зробили. І в рамках цього перегляду було сказано, що ми молодці, що ми виконали. Ну, там було неважко щось виконати, але Україна виконала і отримала новий транш. Це свідчення для всіх, насправді, в, в тому, що ми залишаємося адекватними.
Але є і інші думки. Зокрема, перший заступник голови парламентського комітету з питань фінансів Ярослав Железняк каже, що ми якраз і не зовсім виконали вимоги ем ве еф. Каже, що, цитата, ми кинули ем ве еф, не запровадили там податки, наскільки я розумію, від сьогодні би вони мали повернутися, перевірки бізнесу. Чи все-таки це відбулося? Що трапилось?
Ну, дивіться, це ж технічний момент. Насправді, голосування в Раді відбулося, і просто це буде зроблено не з першого липня, а з першого серпня. Це не принципова різниця.
Що зміниться, щоб ми розуміли, чого чекати з першого серпня?
Ну, дивіться, просто будуть повернені податки, які були на початку війни, тобто будуть прибрані пільги, і це абсолютно правильно. Саме введення цих пільг було помилкою, плюс ними дуже жваво зловживали. Оці два відсотки – це ж дуже низький рівень, ну і п'ять відсотків низький рівень, давайте будемо чесні, вкрай низький, а два – це просто непристойний низький рівень. І дуже багато великого бізнесу, таких як великих торгівельних мереж, наприклад, також перейшли на це оподаткування через безліч ФОПів, і це насправді вимиває дуже багато грошей, в тому числі з бюджету. Ну і це нечесно.
Тобто повертаємось до довоєнних податків, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Да.
І ще одне питання, яке в соцмережах дуже зворухобило всіх, правда, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому. Відмова в Україні від готівки. Я намагався зрозуміти, хто першим це сказав і що стало, власне, причиною такого, такої бурхливої реакції. Чи можемо ми відмовитися, власне, від цієї готівки і чому така реакція? Ну, тобто, це ж, це ж нормально розраховуватися карткою. Чи там якісь були підводні течії всьому цьому?
Ну, сказав це Шурма в першу чергу. Чому така реакція, не знаю. В плюс-мінус, насправді, це давня стратегія України, і це нормально, дійсно, cashless economy. Тобто, чим далі, тим менше користуватися готівкою, бо готівка – це обслуговування тіньового сектору економіки, а картки – це прозорість. Тому, власне, це нормально, і плюс це довгострокова історія, це не те, що там з першого липня чи першого серпня бахи готівки в Україні не буде. Це просто мета якомога менше мати готівки в обігу.
Ну, Ростислав Шурма, заступник, зараз скажу точно його посаду, заступник голови Офісу президента, сказав, вже відхрестився із своїх слів, каже, що немає жодного прикладу у світі, щоб повністю відмовитися.
Ну, на сто відсотків ніде, звісно, це всі до цього йдуть, рано чи пізно, я думаю, прийдуть. Але зараз, навіть якщо ми візьмемо скандинавські країни, які попереду планети всієї, і в боротьбі з корупцією, і з cashless economy, навіть там ви, якщо будете робити ремонт, прийдуть к вам ремонтники, ви з кешем будете розраховуватись. Тому кеш залишається навіть в найрозвиненіших економіках.
Ну, якщо це будуть ремонтники, наприклад, з України в Норвегії, то справді кешем, а якщо це будуть норвежці, то вряд чи таке вдасться. Це вже така моя історія, бо в Норвегії ще треба пошукати, де взяти готівку. Там у супермаркетах є спеціальні полички, де вони продають гроші за гроші, тільки доведеться карткою платити дорожче. І з першого липня є ще одна новація. Банківські рахунки українців за кордону будуть під пильнішим контролем. Податківці обіцяють, що вони не будуть там трясти всіх поголовно, зокрема українських біженців. А той, хто матиме якісь певні статуси в тій чи іншій країні, він, по суті, не буде під таким податковим прицілом. Це, це, це для чого робиться? Зробилось така прискіпливіший контроль?
Ну, чесно кажучи, я не в темі, про що ви зараз, тому тут не скажу.
Зрозуміло. Будемо тоді Державну податкову службу питатися. Дякую вам дуже. Сергій Фурса з нами був на зв'язку, інвестиційний банкір.